Ми сьогодні обговорили з високою представницею Європейського Союзу пані Каєю Каллас. Я вкотре переконався в незмінній дієвій підтримці України з боку Європи. Дякую за це. Пані і панове, сьогодні у Львові відбуваються три історичні події, насправді історичні. Перша подія – це засідання Ради міністрів закордонних справ держав-членів Є С. Ми обговорили низку питань нашого спільного сьогодення і нашого спільного майбутнього, досягли порозуміння і позначили наступні кроки в пріоритетних напрямках. Друга подія – це підписання угоди про спрямування Україні траншу прибутків від заморожених російських активів. Ця угода укладена між Є С, Данією, Францією, Італією. Йдеться про кошти Європейського фонду миру обсягом близько одного мільярду євро. За ці кошти країни-підписанти договору закуплять українську зброю для потреб України, зокрема. Таким чином, ми не лише отримуємо збройну підтримку, але й активізуємо власну оборонну індустрію, виведемо можливості українських зброярів на наступний, на новий рівень. Хочу наголосити, що Україна послідовно наполягає на повній конфіскації російських знерухомлених активів, які знерухомлені як у Європі, так і по цілому світу. Це потрібно для відбудови, для відновлення справедливості, для запобігання агресивним війнам у майбутньому. Третя подія історична, яка відбувається сьогодні, це зустріч коаліції держав, так званої Core Group, зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Ми неухильно наближаємося до старту роботи спецтрибуналу для вищих посадових осіб Росії, які віддавали злочинні накази. Країни коаліції провели велику юридичну підготовку. Сьогодні буде прийнято політичне рішення про схвалення роботи цих юридичних команд. Сам процес формування і запуску спеціального трибуналу в межах Ради Європи розпочнеться незабаром. Винні в злочині агресії обов'язково будуть покарані. Шановна пані високий представник Європейського Союзу, дорога Кая, шановний пане міністр, шановні колеги, віце-прем'єри, міністри, амбасадори, шановні журналісти. Сьогодні Україна і Європа стали на крок ближчими одне до одного. Ми відчуваємо єдність наших інтересів, ми розуміємо спільність наших амбіцій, цілей, нерозривність нашого майбутнього. Ще раз дякую за це Європейському Союзу та особисто пані Каї Каллас. Разом ми сильні, разом ми вистоїмо, переможемо. Дякую за вашу участь сьогодні в цих історичних подіях, в цих заходах. Дякую за увагу. Слава Україні!